Telc, Ö S D. Я сподіваюся, мій багаторічний досвід допоможе вам підготуватися до іспитів Goethe-Zertifikat, Telc, Ö S D у частині письмо. Я ем, розробила для вас спеціальні завдання та вправи, які повинні навчити вас структуровано і чітко висловлювати свої думки в письмовій формі. І головна моя мета – познайомити вас з особливостями завдань частини письмо на рівні B один. Дати відповідь на запитання, на що звернути увагу. На цьому курсі ми познайомимося з вами і навчимося писати різні типи листів. Ви навчитеся писати такі листи, як formeller Brief, тобто це є офіційний лист, informeller Brief, неофіційний або ж особистісний лист, halboffizieller Brief, напівофіційний лист. Крім цього, ми навчимося з вами писати Beschwerdebrief, лист скаргу, а також Bewerbungsschreiben, тобто це є подача заявки чи на роботу, чи на стипендію, чи з якоюсь іншою метою. Додатково ми будемо працювати з вами над написанням коментарів і, власне, будемо писати коментарі до Forumsbeitrag. На наступних трьох слайдах ви маєте інформацію про те, скільки триває частина письмо на кожному з цих іспитів Goethe-Zertifikat, Telc і Ö S D, які листи вам потрібно написати і скільки слів від вас очікують. Я раджу, якщо ви вже визначилися з іспитом, тобто ви чітко знаєте, на який мовний іспит ви йдете, тоді зосередьтеся тільки на тому слайді, який вас цікавить. Скажімо, якщо ви йдете на Goethe іспит, то подивіться лише на перший слайд і не беріть до уваги два наступних слайди. Якщо ж ви вагаєтеся або ви не прийняли ще рішення, який саме мовний іспит ви хочете складати, тоді ви можете охоче переглянути ці три слайди, щоб зрозуміти, які вимоги і які листи там потрібно писати. Ми з вами розпочинаємо з іспиту Goethe-Zertifikat B eins Teil Schreiben. І, як ви бачите, тут на вас чекає три завдання. Завдання номер один – ви пишете імейл. Зазвичай це імейл особистісного характеру, тобто це є Personalbrief.
Тут ви пишете приблизно вісімдесят слів і тривалість цього завдання двадцять хвилин. У завданні номер два ви пишете вашу думку на задану тему. Це є Diskussionsbeitrag. Тут у вас також вісімдесят слів, але тривалість трішки довша – двадцять п'ять хвилин. І останнє завдання – це знову імейл. Він зазвичай або офіційний, або напівофіційний. І тут у вас лише п'ятнадцять хвилин та написати потрібно приблизно сорок слів. Слово «цірка», яке позначено тут, це приблизно. Це не означає, що ви повинні написати тільки вісімдесят слів. Ви можете, звичайно, написати і трішки більше, але зверніть увагу на те, що ваш час є обмеженим. Тому ви повинні орієнтуватися на загальну тривалість цієї частини письма, це є шістдесят хвилин. Найкраще, щоб ви ще мали кілька хвилин для перевірки, щоб перечитати, що ж ви написали. Тому я раджу вкластися в п'ятдесят п'ять чи в п'ятдесят хвилин. Зараз ми розглянемо з вами іспит Telc, Teil Schreiben, Niveau B один. Як ви бачите, у цьому іспиті у вас лише одне письмове завдання, і воно триває тільки тридцять хвилин. Тому тут вам потрібно буде працювати дуже швидко, щоб встигнути і щоб написати цілий лист, тому що це погано не закінчити так лист або не дописати його. Ем, якщо ви подивитесь, пошукаєте інформацію, то ви не знайдете інформацію про кількість слів, яку потрібно написати на цьому іспиті. Ми орієнтуємося на сто слів, тому що тридцять хвилин, рівень B один, сто, сто двадцять, можливо, слів, це така буде оптимальна кількість слів для цього іспиту. Тому я рекомендую орієнтуватися на цю кількість слів. Далі ви бачите, що вас чекає хоч і одне завдання, але воно може мати дуже різний характер. Це може бути і persönlicher Brief, це може бути і halbformeller Brief, це може бути і formeller Brief. З мого досвіду скажу, що саме на іспиті Telc часто попадаються і такі е, особливі листи, як Beschwerdebrief, лист скарга, як Bewerbungsschreiben, подача заявки на роботу, на курс, на стипендію тощо. Так? Тобто це, власне, хто буде складати іспит Telc, якщо ви знаєте, що у вас саме цей іспит, то я раджу в наступні дні курсу особливо звернути увагу на ось ці такі е, специфічні типи листів.
Що стосується австрійського іспиту Ü S D, то тут у нас також у частині Schreiben, письмо, є ем, завдання різного характеру. Це може бути і е, formeller Brief, і informeller Brief, і Bericht, і Leserbrief. Тобто це можуть бути також різні листи. Зазвичай це або офіційний, або неофіційний лист, тобто потрібно дати лист-відповідь. Орієнтуємося знову на сто - сто двадцять слів. Тут час сорок хвилин. Ось тому, власне, потрібно собі завжди, коли ви тренуєте матеріали, коли ви пишете листи, обов'язково записувати собі, скільки часу вам потрібно було для цього чи іншого листа. На цьому слайді ми маємо з вами Bewertungskriterien. Це є критерії оцінювання. На перший погляд, дуже банальна річ, але, як показує досвід, зазвичай всі е, учні, студенти, так, ті, хто здає іспит, починають тренувати всі матеріали, але опускають ту сторіночку, де описано, на що потрібно звернути увагу, коли ви пишете лист. І, власне, ці Bewertungskriterien я узагальнила так, щоб вони були актуальними для кожного іспиту. Тобто ось цих чотири критерії, вони є важливими і для Goethe-Zertifikat, і для Telc, і для Ü S D. Ми розпочнемо з вами з першого пункту, це є Erfüllen der Aufgabe, тобто це є виконання завдання. Немає нічого важливішого, аніж написати правильну відповідь по всіх пунктах, які вам подані, і уважно прочитати завдання. Часто буває таке, що людина пише великі складні речення, гарний лист, а потім е, дуже негативний результат з низькою оцінкою. З чим це може бути пов'язано? Це буває тому, що опущений один з пунктів. Ви знаєте, зазвичай вам потрібно написати лист, і далі вам подані пункти один, два, три. Це надзвичайно важливо. Перепитайте себе, чи бачу я в моєму листі речення до пункту один, чи бачу я в моєму листі кілька речень до пункту два, і чи бачу я в моєму листі кілька речень до пункту три. Це допоможе вам зрозуміти, чи ви висвітлили всі три пункти і чи ви отримаєте там позитивний результат.
Далі у нас іде Kohärenz und Kohäsion. Це є такий пункт, який розповідає нам про те, що важливо гарно зв'язувати речення. Тобто це про те, як у вашому листі речення пов'язані між собою. Чи починаються у вас речення гарно, чи е, маєте ви не постійно один і той самий початок речення, наприклад, ich, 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 так? Чи heute, heute, heute. Тобто, чи є у вас різноманіття у початках речення, чи у вас достатньо сполучників у реченнях? І не менш важливо, чи логічно у вас пов'язані і речення, і пункти. Тобто подивіться уважно, чи коли ви читаєте ваш лист, ви бачите ось ці гарні взаємозв'язки між реченнями і між пунктами. Wortschatz – словниковий запас. Зрозуміло, що на рівні бе один від вас очікують гарного словникового запасу. Дуже добре, якщо ви до цього часу працювали з синонімічними рядами, тобто ви записували собі не одне слово, а кілька слів, так? Скажімо, ви писали klug, intelligent, schlau, gebildet, так? Тобто ви робили собі синонімічний ряд. Відповідно, якщо у вас, скажімо, тема ем, е, транспортні засоби, і вам потрібно написати слово das Auto, то в наступному реченні від вас очікують слово Fahrzeug, а ще в наступному Wagen, так? Тобто das Fahrzeug і der Wagen. Це дуже важливо, тому що ви таким чином показуєте ваш словниковий запас. Е, і я таку маю пораду. Ми завжди, коли обговорюємо це питання, я рекомендую робити такий невеличкий брейнстормінг. І перед тим, як ви починаєте писати лист, написати собі кілька слів, які допоможуть покращити ваш Wortschatz. Далі у нас останній пункт – це є Grammatik und Strukturen. Тобто тут мова йде про те, що ви повинні на рівні бе один використовувати речення, які відповідають рівню бе один. Я знаю, що іноді це лячно, ми боїмося зробити помилку, ми боїмося написати якесь більше речення, але подумайте про те, що саме рівень бе один – це вже рівень, на якому ми працюємо з дуже різними типами складнопідрядних речень. Тому натренуйте собі їх, у нас в нашому курсі також буде для цього завдання. Натренуйте, автоматизуйте, так, і пробуйте використовувати вже конструкції і структури, які відповідають рівню бе один. Також важливо, щоб ви привчали себе до такої Selbstkorrektur, так? Тобто коли ви самі себе коригуєте, ви написали лист, зробіть собі невеличку перерву, п'ять-десять хвилин, і тоді свіжим поглядом перечитайте цей лист ще раз. Можливо, ви побачите в себе якусь повторювану помилку, яку потрібно виправити і більше її не допускатися.
Я вирішила вже на першому з вами занятті розібрати один приклад листа, взяти такий вдалий приклад і подивитися, розглянути також невдалий приклад. Отже, ми маємо завдання, ви його бачите вгорі праворуч. Schreiben Sie einen Brief an einen Freund oder eine Freundin, um ihn oder sie zu ihrem Geburtstag einzuladen. Geben Sie folgende Informationen an: Datum und Uhrzeit der Feier, Ort der Feier, welche Aktivitäten oder Besonderheiten geplant sind, zum Beispiel Essen, Musik, Spiele. Bitte um Rückmeldung bis zu einem bestimmten Datum. Отже, ми бачимо з вами, що ми маємо написати лист до друга, до подруги. Власне, маємо запросити його чи її на день народження. І те, про що я вам говорила, дивимося уважно пункти, які ми повинні висвітлити. Тобто завдання ми з вами зрозуміли, це найважливіше, тепер дивимося на пункти. Datum und Uhrzeit der Feier, ми маємо з вами сказати про дату та час святкування. Ort der Feier, маємо вказати місце. Welche Aktivitäten oder Besonderheiten geplant sind, ми маємо розповісти про якісь активності, особливості, які є заплановані. І bitte um Rückmeldung bis zu einem bestimmten Datum. І ми маємо попросити про Rückmeldung, тобто про те, щоб людина нам відписала, чи вона прийде, чи не прийде до певної дати. Отже, в нас є ці критерії, ми на них орієнтуємося, бачимо, що лист у нас є персонального особистісного характеру, тому звертаємося liebe, скажімо, Ліза, кома, hoffentlich geht es dir gut. Я рекомендую обов'язково починати лист не зі слова ich, тому що зазвичай ми потім хочемо ich написати вже в наступному реченні, і в нас тоді виходить doppelt gemoppelt. Тому я тут запропонувала вам варіант почати речення з слова hoffentlich, тобто сподіваюсь, так, geht es dir gut. Зверніть увагу, що після звертання liebe Lisa ми ставимо обов'язково кому і, увага, починаємо писати з маленької літери. Далі маємо Ich möchte dich herzlich zu meinem Geburtstag einladen. Ми показали цим реченням, що ми зрозуміли завдання і ми хочемо запросити її на день народження. Und dann haben wir die folgende Information. Der am Freitag, den zwanzigsten Oktober um neunzehn Uhr bei mir zu Hause stattfindet. І далі ми маємо наступну інформацію, яку від нас від, вимагають. День народження, яке в п'ятницю відбудеться двадцятого жовтня о дев'ятнадцятій годині в мене вдома. Тобто ми вказали дату, ми вказали місце. Ми ці два пункти виконали.
Wir werden ein kleines Fest mit einem Buffet und guter Musik haben. Ich habe auch eine, einige Spiele geplant, damit wir viel Spaß haben können. Отже, є інформація про те, що ж це буде за свято, так, що це буде свято з е, певним е, таким е, шведським столом, так, е, і, власне, там буде гарна музика, заплановані певні ігри, так, нам всім буде дуже весело. Es wäre toll, wenn du kommen könntest. Зверніть увагу, тут є опція кон'юнктиву два, ми використали кон'юнктив два. Це дуже добре на рівні B один вже використовувати кон'юнктив два. Es wäre toll. Було б чудово, wenn du kommen könntest. Якби ти могла би або міг би прийти. Так. Bitte lass mich bis zum fünfzehnten Oktober wissen, ob du dabei sein kannst, damit ich alles gut vorbereiten kann. Дай мені знати до п'ятнадцятого жовтня, чи ти може бути, щоб я все підготував. Отже, ми маємо останній пункт, де нам треба попросити про зворотній зв'язок. Ми, власне, маємо це речення, та, тобто ми просимо, щоб до п'ятнадцятого жовтня людина повідомила, чи вона прийде. Традиційно ми закінчуємо лист фразою Ich freue mich schon auf. І далі маєте різні варіанти, або Ich freue mich schon auf deine Antwort, в даному випадку Ich freue mich schon auf dein Kommen. Далі маємо liebe Grüße, це традиційний е, такий груз, так, тобто вітання в кінці листа, яке є добрим для особистісного листа. І тоді бачимо, що стоїть der Name, саме ім'я, тому що лист особистісний, тут прізвища не потрібно. Отже, чому ж цей лист був вдалим? Ще раз розглянемо це питання згідно тих Bewertungskriterien, тих критерій оцінювання, які в нас були на попередніх слайдах. Першим у нас було Erfüllung der Aufgabe, тобто виконання самого завдання. Ми тут бачимо, der Brief enthält alle erforderlichen Informationen, Datum, Uhrzeit, Ort, besondere Aktivitäten und eine Bitte um Rückmeldung bis zu einem bestimmten Datum. Тобто наш лист справді вміщає в собі всі необхідні інформації, це є і дата, і час, і місце, і особливі активності, і навіть запит на зворотній зв'язок, чи прийде особа до певної дати. Далі в нас був другий пункт, якщо ви пригадуєте, це було, був пункт Kohärenz und Kohäsion.
Тобто пункт про взаємопов'язання між собою речення, про те, як речення між собою у тексті пов'язані, як пов'язані між собою пункти. Der Text ist klar strukturiert und logisch aufgebaut, mit einer freundlichen Begrüßung und Schlussformel. Наш текст є логічно структурований, він є чітко структурований, він є логічно побудований. Крім цього, він має, власне, дружнє звертання і дружнє прощання. Це те, що також важливо пам'ятати, що в залежності від того, який у вас є тип листа, вам потрібно використовувати правильне привітання і правильне прощання. Der Wortschatz. Наступним нашим критерієм був словниковий запас. Der Wortschatz ist vielfältig und passend zur Situation und der Brief verwendet freundliche und präzise Sprache. Наш словниковий запас є багатоманітним, він пасує до нашої ситуації, наш лист використовує дружню манеру, таку, так, тобто те, що нам потрібно для особистого листа. Der Brief verwendet korrekte Grammatik und Satzstrukturen und die Sprache ist fehlerfrei. Наш лист застосовує, використовує граматичні конструкції, які є безпомилковими і правильними. Тобто всі критерії, які ми попередньо розглядали, всі чотири критерії в цьому листі є присутніми, і ми можемо сказати, що це дуже вдалий приклад листа. Тут ми з вами розглянемо невдалий приклад листа, для того, щоб ви могли порівняти і розуміли, як лист не варто писати. Отже, маємо наступний лист. Hallo, ich feiere bald meinen Geburtstag, es wird Essen geben und Musik. Komm vorbei, das ist alles, tschüss, Anna. Бачимо, по-перше, що після «Hallo» звертання коми стоїть у нас велика літера, це вже неправильно, тобто навіть початок листа він вже не є правильним. Так? Окрім цього, маємо наступні е, такі помилки. Дивимося. Der Brief enthält nur sehr allgemeine Informationen und lässt wichtige Details wie Datum, Uhrzeit und Rückmeldung offen. Наш лист має лише загальну інформацію про те, що день народження святкуємо, так? І він залишає відкритим всю інформацію, яка нам була необхідна в тих пунктах, про які ми говорили. Тобто це інформація про дату, про час, про зворотній зв'язок. Так? Der Text ist unstrukturiert, fehlt an einer klaren Einleitung und Schlussfolgerung und wirkt abrupt. Наш текст є неструктурованим, тобто бачите, що його структура є недоброю, вона не відповідає пунктам.
Тут бракує нам чіткого вступу, бо ми зразу не маємо вступу такого, як, наприклад, сподіваюсь, тебе все добре, так, hoffentlich geht es dir gut, або, скажімо, Danke für deinen Brief, дякую за твою, за твій е, лист, wie geht es dir, як в тебе справи, schön von dir zu hören, радий тебе чути, так? Тут у нас немає жодного вступу, зразу я святкую день народження. Так не можна робити, має бути невеличкий вступ. Es gibt auch keine Schlussfolgerung. У нас немає також завершення, тобто немає, що я тебе чекаю, чи я радію твоєму прибуттю, як в нас було, так, ich freue mich auf dein Kommen, чи ich freue mich auf dich, dich zu sehen, тощо. Тобто немає завершення, правильно. І він таким, такий є наче розірваний, так, цей лист. Der Wortschatz ist sehr einfach und wenig abwechslungsreich, was dem Brief einen unpersönlichen und unvollständigen Eindruck verleiht. Наш словниковий запас, він є надто простеньким, просто таким примітивним, так, і він дуже небагатоманітний, тобто він такий монотонний. І, власне, це робить наш, е, наше враження таким нецілісним, так, від цього листа. Е, ну і, звичайно, наш лист має граматичні помилки, ми їх бачимо, так, відповідно, ці помилки трохи навіть впливають на розуміння листа. Тому ось такий лист, якщо ви пишете, власне, такий лист, то ви зараз можете його побачити і зробити все можливе, щоб виправити його і писати гарний лист. Не забуваємо, що після того, як ви звернулися, так, ви написали, скажімо, «Галло, Анна», далі ви поставили кому, обов'язково дайте невеличкий вступ. Це вже допоможе вам трішки дати структури вашому листу. Напишіть щось на зразок «Hoffentlich geht es dir gut». Так? Сподіваюсь, у тебе все добре. Якщо це відповідь на лист, ви можете написати «Danke für deine E-Mail». Дякую за твій імейл. Тобто перегляньте собі кілька речень, ми з вами будемо працювати з реченнями кліше, і ви можете собі вибрати кілька таких речень, які зроблять вам ваш лист більш структурованим. Далі обов'язково опирайтесь на те, що ви повинні висвітлити кожен пункт. Тобто ви зробили вступ, далі ви пишете до кожного пункту. Не забувайте в кінці написати щось на зразок «Ich freue mich schon auf deine Antwort», я радію твоїй відповіді, так? Тому що це так традиційно, якщо це раптом зустріч, то, звичайно, ви можете написати «Ich freue mich schon auf unser Treffen» або auf unseren Termin, я радію нашій зустрічі, але обов'язково має бути якесь таке гарне завершення листа, а не просто обірвати його і написати «Tschüss», так? І в кінці, якщо це є особистий лист, то я раджу писати «Liebe Grüße» і тоді ім'я під низом, так? Під словом «Liebe Grüße». Це такі коротенький опис того, як ми можемо написати вдалий чи невдалий лист. Ну і зараз, як кажуть die Deutschen, тобто німці, мають таке прислів'я, так, Üben macht den Meister. Тобто, хто тренується, хто вправляється, той і стає майстром. Тому я пропоную почути і вивчене сьогодні, закріпити на практиці. Я прихильниця того, аби ми зразу те, що ми вивчаємо, могли застосувати. Тому пропоную вам написати такий лист, особистий лист, поки що не офіційний, так, особистий лист. І ви маєте тут завдання, маєте мою рекомендацію, на що звернути увагу. Тому все те, що ви почули, прошу застосувати і пробуємо писати лист.